Все. Ось який, який хребет він так пішов. Щоб вирівняти, треба добре розігріти. Щоб м'язи всі розслабились. І ну, ми вже розігріли, а тепер вирівнюється отуди в цю сторону повністю за всю лопатку і е, пальцями туди вглуб, де е, ребра входять в, в цей хребет. А з цієї сторони так, і за все брати. І отак ви, вирівнювати. Так, а ну що у нас тут? Ось. Ще трошки лишилось. Лиш добре треба розігріти, щоб м'язи всі розслабилися і ті солі всі, щоб розбити. Ми розігрівали сорок п'ять хвилин. Так, а ну зараз. От. Майже. Ще трошки. Так. Так. О. О, як рівно. Так, сюди. Трошки тут ще є. Так. От. Так, тут. Тут рівно. О, ще трошки тут. От. От у нас хребет рівний. Так що головне розігріти і потім вирівнюється, він дуже легко рівняється. Якщо не розігрівати, він не, не буде вирівнюватися. Тому що ті всі солі, воно якби зацементоване весь хребет. От. І воно все рівненько стало, все нормально. Так що, у кого будуть проблеми, можете звертатися, ми це вирішимо. Будь ласка.